Всім привіт! З вами менеджерка Олександра Бурлакова, і сьогодні ми променеджеримо з вами питання I T. Я запускаю нову рубрику, спробую в декілька відео розповісти, що таке I T, чому воно таке популярне і що з цим усім робити. Але зроблю я це простими словами та цікаво. Сподіваюся, що це буде цікаво. Спочатку ви будете чути якісь незрозумілі слова, чи взагалі не буде зрозуміло, чому саме ось це я тут розповідаю. Але не пропускайте відео, пазл збереться і все стане на свої місця. Ми з вами розберемо багато чого. Наприклад, технічні та нетехнічні I T-посади, поняття такі як A P I та backlog, low-code, SaaS, дізнаємось, хто такий джун, познайомимося з гнучкими методологіями. Але почнемо саме із сутності I T. Нам постійно треба більше і краще. Замість коня двигун, замість листа телеграма, а потім і перший телефон та радіо, і так до наших днів. Мета завжди одна – щось покращити, тобто щось збільшити або щось зменшити. Як то телефон. Перший телефон дозволив значно швидше і точніше передавати інформацію. Радіотелефон – це телефон без дротів. Мобільний телефон – це телефон вже і без дротів, і без прив'язки до радіобази. А смартфон – це телефон, що і блокнот, і календар, і взагалі комп'ютер зі своєю операційною системою. Тобто, як тільки з'являється щось нове, то з'являється проблематика, а за нею приходять і винахідники із рішенням. І так з самого початку людства. За останні десятиліття ми значно в цьому прискорилися, тому що інформації стало більше і ми стали її отримувати значно швидше, завдяки саме I T. Бо I T – це інформаційні технології. Але ми з вами домовилися, що все має бути просто, тож давайте крок за кроком. Комп'ютер. Спочатку це була машина, що рахує та обробляє дані швидше, ніж людина. Так, починалося все саме з розрахунків, бо хто ми без тієї математики, що цариця наук. І першими програмістами, до речі, були саме математики або фізики. Звідсіля і стереотип, що всі програмісти мають бути розумниками або ботанами. Вже давно ні, але ботанам тих часів щира подяка. І поки ми недалеко пішли, комп'ютер – це широке поняття. Це не тільки наш домашній ноут, це і сервер, і смартфон, і будь-що, що обробляє інформацію. Далі.
Коли ж вже ми маємо дані, що нам швидко і точно порахувала наша крута машина, та що комп'ютер, тож нам потрібно ці дані десь зберігати та якось передавати. Проблематика передавати знайшла своє рішення, і це був інтернет. Інтернет – це зв'язок між двома та більше комп'ютерами. Як ви розумієте, двохтисячні були сильно насичені як проблемами, так і їхніми рішеннями. І це було дуже взаємопов'язано. Одне нове рішення могло дати дві та більше проблематики. Наприклад, у такого рішення, як інтернет, також була своя проблема спочатку, і то була швидкість. Чим швидше був комп та інтернет, тим більше інформації треба було обробляти та зберігати. І так, комп'ютер та інтернет об'єдналися і з'явилися сервери та хмарні рішення. Наша інформація може зберігатися на фізичному носії, як то флешка, телефон, ноутбук. Але якщо що, то відновити це неможливо. А ось хмарне сховище – це сервер, або ж по-простому той самий комп'ютер, який може стояти будь-де, якщо у вас є до нього доступ, як то логін та пароль, то ви швидко можете отримати свої дані з будь-якої точки світу. І ось ми дісталися суті. Комп'ютер, інтернет та їхнє дитинча хмарне сховище – ось складові IT. І це тріо дає нам можливість пропонувати світові діджитальні або ж, іншими словами, цифрові рішення. Як то? Я постійно забуваю гаманець, а майже ніколи телефон. А можна оплачувати в магазині телефоном? Бо що таке покупка карткою? Це купа інформації. З одного боку, хто платить? Який в нього банк? А картка яка? А скільки там грошей? О, то що, доляри? А який сьогодні курс? І це за долю секунд до того, як ваш телефон пілікне, а касир дасть вам чек. І це тільки про вашу інформацію. З іншого боку, ця дія, коли ви просто приклали телефон до терміналу, може активувати серію наступних кроків обміну інформацією. Наприклад, коли розумна система передає інформацію, що ви купили саме ось це, тож на складі на ось цю одиницю стало менше. І, можливо, треба когось попередити і оновити запаси. Круто, правда?
Ще приклади. Кожен квартал я, як підприємець, проходжу три кола пекла в податковій. Можна здавати декларацію онлайн, бо це ж інформація. Далі, я власник магазину взуття і мій дохід обмежений моєю локацією. Я хочу продавати не тільки в своєму місті, я хочу продавати по всій Україні. О, а зроблю-ка я сайт, бо це ж інформація. І тоді я буду продавати онлайн. Далі, я держава і хочу, щоб мої громадяни легко могли отримати довідку, без того, щоб стояти в чергах чи давати золоту монетку кожному третьому. Бо це ж інформація. І тому подібне. Знову ж, є інформація і є IT, тобто рішення, як обробляти, передавати, зберігати ту чи іншу інформацію. Наприклад, сам YouTube. Я з вами з одного боку, а ви з іншого. Між нами комп, що рахує, що саме вам показати, з того, що в нього є вже в хмарках. А інтернет тут і ключ, і провідник. Звісно, це все хтось налаштував. І от саме наступне відео буде вже про IT фахівців. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Па-па! Ну і як вам перший випуск? Більш-менш зрозуміло? Якщо ні, то ось вам домашнє завдання. Розпишіть, будь ласка, будь-який онлайн-сервіс як потік інформації. Наприклад, мобільний застосунок «Уклон», що зберігається і передається, і коли, якщо ви просто натискаєте кнопку «Викликати таксі». Потренуйтеся.